Мої вітання! Сьогодні готую українську великодню випічку паски або бабки за рецептом відомої української кулінарки Дарії Цвек. Опис інгредієнтів на півпорції ви бачите на екрані, і я ще, як завжди, продублюю їх вам в описі під відео. З даного набору сировини ви отримаєте три пристойні бабки. Я використовую пресовані живі дріжджі, замінити ви їх можете на сухі в пропорції три до одного, тобто три грами живих дріжджів – це один грам сухих. До дріжджів всипаю цукор і вливаю тепле молоко, його температура приблизно тридцять п'ять градусів за Цельсієм, тобто готую опару. Це дасть змогу активувати роботу дріжджів і прискорити процес бродіння тіста. Всипаю просіяне борошно, перемішую і залишаю опару в спокої в теплому місці для бродіння приблизно на двадцять хвилин. А тим часом підготую родзинки, промиваю їх в холодній воді і заливаю окропом, залишаю в спокої на декілька хвилин. Потім зливаю воду і обсушую. Якщо їх не замочувати, то вологу свою вони вкрадуть з тіста. Не думаю, що тісто буде в захваті. Замочити їх також можливо в ромі, коньяку або лікері. В сотейник всипаю решту цукру, ванілін або ванільний цукор і вливаю яєчні жовтки. Білки я вже використала для приготування безе, яким буду прикрашати паски. Посилання на рецепт залишу вам в описі під відео. Роблю водяну баню і на середньому вогні помішуючи розчиняю цукор і об'єдную його з жовтками. Саме водяна баня пришвидшить розчинення цукру. Тим часом опара вже підійшла, тому розчиняю тісто, всипаю сіль і вливаю яєчні жовтки з цукром. Перемішую і всипаю решту борошна. В рецепті заявлено вершкове масло, його можливо розчинити і влити до опари, або ж в м'якому стані додати в кінці замішування тіста. Якщо масло ви вводите в рідкому стані, то борошна вам, можливо, знадобиться трішки більше. А ще ми з вами пам'ятаємо, що борошно може мати різну силу, тобто водопоглинаючу дію. В мене це борошно вищого гатунку, бюджетне, економ-класу, розумний вибір. Не забивайте тісто борошном, щоб паски не були крихкими. Масло в мене м'яке, як ви бачите, кімнатної температури, додаю його до тіста і вимішую. Тісто має бути м'яке і ніжне на дотик, ні в якому разі не дубове і забите. Викладаю його на робочу поверхню, розтягую ось такими рухами і викладаю родзинки. Їх я підсипаю трішки борошном, щоб вони краще розподілилися по тісту. Згортаю у вигляді равлика і трішки вимішую. Саме ось такий спосіб додавання родзинок, як на мене, найліпший. Далі вкладаю тісто в миску, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на півтори години. Випікати паски я буду саме в таких паперових формах. Минуло півтори години, тісто чудово підійшло, викладаю його на робочу поверхню, змащену олією, і дозую на порції. З цього тіста виходить дві стандартні бабки, розмір форми тринадцять з половиною сантиметрів в діаметрі і вісім з половиною сантиметрів висотою та одна маленька пасочка.
Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці для розстоювання приблизно на півтори години. Все залежить від того, яка температура у вас в приміщенні. Перед випіканням змащую пасочки збитим яйцем, хоча це не обов'язково, якщо ви їх будете глазувати. Перші п'ять хвилин випікаю бабки при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, решту часу, це ще приблизно двадцять п'ять хвилин, при температурі сто шістдесят п'ять градусів. Думаю, що ви самі зорієнтуєтеся на свій досвід співпраці саме зі своєю духовкою. Головне їх не припекти, щоб вони не були сухі. Готовність пасочок перевіряйте дерев'яною шпажкою або, як я, на звук. І саме ось так звучить пропечена пасочка. Далі охолоджені пасочки буду покривати желатиновою глазур'ю. Желатин заливаю холодною кипяченою водою і залишаю для напухання десь на десять хвилин. В сотейник всипаю цукор, вливаю воду, додаю дрібку ваніліну і ставлю на вогонь, щоб сироп закипів та розчинився цукор. Довго варити його не потрібно. Як тільки ви побачили, що цукор вже розчинився, знімаємо сироп з вогню і додаємо набухший желатин, перемішуємо і збиваємо декілька хвилин. Сироп має з рідкого стану переродитися в стійку пишну масу. Вона дуже швидко застигає, тому вмикаємо себе на турборежим і швиденько глазуємо та декоруємо паски. Саме така консистенція є ідеальною, не густа і не рідка. А ось пасочки ви бачите в розрізі.